7 січня – Майдан Незалежності у Рівному. У мирні часи цього дня містяни святкували б Різдво, а на всю центральну частину лунали б колядки. Однак цьогоріч велику кількість людей на головній площі Рівного зібрав сумний привід. Місто прощалося з чотирма захисниками, життя яких забрала війна. Богдан Гордійчук, Василь Удодик, Олександр Ліщук та Юрій Кузьміч поверталися з успішно виконаного бойового завдання на Харківщині, результатом якого стало знищення близько півсотні окупантів. Однак дорогою назад автомобіль, у якому перебували рівняни, наїхав на міну.
Надзвичайно складна і велика втрата, тому що це були ті, хто воювали ще з 14-го. Це були люди з колосальним військовим досвідом. Це були бійці, які мали надзвичайно потужний і потенціал, і енергію бити ворога.
Один із тих, хто загинув того дня у Харківській області, був 39-річний старший солдат Богдан Гордійчук. Попри всі ті труднощі, які довелося пройти чоловіку, він ніколи не втрачав оптимізму, бо, як кажуть рідні та друзі, знав, за що бореться і чиї життя відстоює.
Ще з 14 року, як він пішов в АТО. Коли всім сказав, що поїхав збирати яблука в Білорусі, а потім позвонив і сказав, що приїжджайте на присягу. Він завжди посміхався. Щоб не було, він просто посміхався.
Усі бійці, з якими прощалися цього дня на Майдані, народилися у різних куточках області. Однак всі певний період свого життя вчилися або працювали у Рівному. Тут створювали сім'ї та формувалися як особистості. На прощання з героями прийшли не лише їхні рідні та побратими, а й пересічні рівняни, які пам'ятають, хто відстоює українську свободу та незалежність.
Господь там на небі теж не хоче, щоб погані люди йшли, а бере самих кращих. Так що вічна пам'ять героям, нехай вони спочивають з Богом. Ну, а ми будемо боротися і надіємося на перемогу.
Вже наступного дня у Рівному попрощалися ще з двома бійцями, життя яких обірвалося на війні. Богдан Рокицький та Андрій Самчук загинули раніше, але тіла героїв упізнали лише після проведення експертиз. Вічна та світла пам'ять українським захисникам, які віддали своє життя у боях з російськими окупантами. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.